Комунальне підприємство «Затишне місто» сьогодні працює на місці трагедії. Підгрібаємо сміття для подальшої погрузки, допомагаємо мешканцям. Зараз починає працювати техніка, загружати сміття і починаємо вивозити на сміттєзвалище.
Ну, спочатку грохало, грохало, то так зззз, і як дало. От. І почало все горіти. А та горіло ж довго горіло, довго горіло. Довго.
Ну, ходив, вигуляв собаку в шість часов утра. Началась тривога, почали шахеди летіти. Жінка вийшла мені на зустріч, вийшла на вулицю. І в те время вдарив шахед в дом. Там моя дорогенька Боня спасла мені життя. Знайшов маленьку, маленька щенок горожан знайшов. Це було шість років назад. Вигуляв, і вона спасла мені життя.